Те, про що попереджали політики та світові розвідки, сталося. Іран завдав масованого удару по Ізраїлю ракетами та безпілотниками. Італія, яка головує в G7, скликала екстрену відеозустріч перших осіб країн Великої Сімки, аби обговорити можливі наслідки іранської атаки на Ізраїль. Готовність до дуже серйозної розмови підтвердив Джо Байден. Білий дім в постійному контакті з Тель-Авівом. Якою ситуація видається з Вашингтона? Розкаже про це наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Дмитре, вітаю. Будь ласка, розкажи, яка є американська позиція і як це може вплинути на американський фінансовий пакет допомоги партнерам? Адже він спільний і для України, і для Ізраїлю.
Льош, я хотів би почати з головного меседжу, який прозвучав від Джона Кірбі, стратегічного координатора американського Радбезу. Він каже, Білий дім прогнозує, що атака із Ірану на Ізраїль не переросте, тобто, ще раз підкреслюю, не переросте у повномасштабну війну. Сказав він про це, відповідаючи на запитання журналістів, втім, розумію, що це запитання, яке хвилювало і нас з тобою, і наших глядачів. Тобто, таким станом на зараз є бачення ситуації і прогноз Білого дому. Кірбі сказав, що він передає щодо цього позицію особисто президента Байдена, що президент не думає, що є якась причина для подальшої ескалації. Це цитата. І ще одна цитата. Байден не вірить, що потрібно рухатися в напрямку повномасштабної війни Ірану та Ізраїлю. Тобто команда Байдена з одного боку намагається заспокоїти світ, ну а з іншого дає такий досить прозорий сигнал своїм ізраїльським партнерам, що вони би бачили на цьому закінчення конфлікту, закінчення цієї ситуації. А Байден також вважає, що атака Ірану на Ізраїль була марною і що це стало перемогою, вже стало перемогою для єврейської держави. Про це повідомляє Білий дім, але що цікаво, це, знаєте, така офіційна риторика, втім CNN повідомляє неофіційні деталі і каже, що Байден у розмові із ізраїльським прем'єром Нетаньяху, заявив, коли говорив телефоном, що Вашингтон не братиме участі у будь-яких наступальних операціях проти Ірану. Ну, ми з вами розуміємо, що телефонні розмови американського президента максимально закриті, буквально там 5-6 людей при цьому є присутніми. І таким чином, оскільки не названі американські топ-чиновники повідомили CNN про зміст цієї розмови, це ще один сигнал. Сигнал світу, він показує настрій американської адміністрації. Ну і ще раз сигнал Ірану, сигнал Ізраїлю, що Сполучені Штати не хочуть втручатися, не збираються втручатися і сподіваються, що ця ситуація не переросте у повномасштабне зіткнення або у щось ще гірше. Щоб заспокоїти саму країну, у заяві за підписом американського президента, Білий дім якраз її розповсюдив, повідомляють, що атак Ірану на американські об'єкти чи війська на Близькому Сході під час удару Тегерана по Ізраїлю зафіксовано не було.
Розумію, що у зв'язку з останніми подіями у багатьох, і у нас з вами, і я чую це, що у проукраїнських конгресменів виникають якраз занепокоєння, а чи щоб не сталося так, що події на Близькому Сході якимось чином перемістили, витіснили, змістили увагу якраз до подій на українському фронті. І кажуть політики про те, що необхідно, щоб навпаки ця вся ситуація підштовхнула якраз голосування в Палаті представників за військову допомогу, оскільки це пакет і для Ізраїлю, і для України, і для Тайваню. Бо дивіться, це ж теж правда. Чим більше конгресмени затягують, тим більше вони демонструють світу розгубленість, розділеність, внутрішні конфлікти. І тим сміливіше стають стратегічні противники Америки, та ж Росія, ось зараз Іран. І всі вони шукають ознаки слабкості Америки. Ну і таким чином, якщо би цей пакет проголосували, це була б дуже сильна позиція, це б був сигнал і стратегічним ворогам, стратегічним противникам Америки, ну і союзникам, таким як ми з вами. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі. Я нагадаю, що на зв'язку був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Онопченко. Він розповів про реакцію американської верхівки на іранську атаку на Ізраїль.